Єгор Біркун у спортивному світі відомий як талановитий представник збірної України зі змішаних бойових мистецтв. За день до початку повномасштабного вторгнення Росії хлопець разом із командою мав виступати на чемпіонаті світу. Вибила ґрунт з-під ніг війна. Єгор точно знав, він потрібен своїй батьківщині. Тож до останнього подиху відстоював країну в окупованому Маріуполі у складі полку «Азов».
Криворізький воїн загинув двадцять третього березня під час оборони Маріуполя. Сьогодні він повернувся до рідного міста. Востаннє.
Земляки зустрічали загиблого героя, стоячи на колінах.
Герою Єгору Біркуну тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося!
Що таке війна, Єгор відчув ще у дев'ятнадцятому році, коли воював у зоні АТО ООС. Єдине гріло душу і додавало сил бійцю – рідні та близькі, що завжди чекали на його повернення вдома.
Тільки він прийшов вже за то, і Люда ж, мама, е, говорить, що е, він это, сразу ж його забрали, він навіть сам, сам він сказав: я, ма- я, ма- я йду захищати е, батьківщину. От, і от пішов. Він, звісно, захищав друга. Він захищав друга, е, то друга, значить, його ранили, і він побіг його, як хотів, е, ну, ви- витягнути, от, а йому в спину ранили і все, ну, насмерть.
Смелый, храбрый, м, отзывчивый.
Отзывчивый.
Никогда ни в чем никому не отказывал, всегда помогал на все просьбы соседей, всегда откликался.
Мы его запомним только таким, улыбающийся, всегда проходит, улыбается, поздоровается. Этот человек был, ну, с большой буквы.
Єгор – випускник науково-технічного ліцею номер вісімдесят один, закінчив ка ен у. У свої двадцять чотири він встиг чимало – навчатися, перемагати і просто жити. У спортивній кар'єрі завоював безліч медалей, кубків і титулів.
Я, наверное, был его первый тренер, если можно так сказать, первый отец в плане спорта. Хочу сказать об Егоре как о человеке. Это был, несмотря на то, что он был еще совсем ребенком, это был очень ответственный, очень трудолюбивый, очень преданный и очень настоящий человек. Это был мальчишка мыслящий и читающий. Егор очень много читал. Я с ним обне- обменивался литературой. И даже на то время, когда он тренировался, то темы затрагивал он довольно-таки не детские. Я горжусь тем, что когда-то, давным-давно, Егор пришел в зал именно ко мне. Рад тому, что, и, может быть, я что-то мог ему дать, что-то мог привить, чему-то смог научить. Светлая память Егору Биркуну, нашему воину, нашему защитнику. Пусть ему будет земля пухом.
Єгора Біркуна нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороду отримала його мати. Для рідних та близьких Єгор назавжди залишиться героєм і другом.
Багато історій з Єгором пов'язувало. Як саме перше, це поїздки на змагання, їх було дуже багато, і це завжди цікава історія, це сміх, радість, підтримка.
Ми з ним багато листувалися, коли він був в армії, коли він був в Маріуполі. Ми листу... ми переписувалися в соцмережах. Ну, один із найкращих. Ми, ми познайомились, коли він прийшов до нас в команду, десь йому було вісімнадцять років. І він так він дуже швидко подорослішав.
Завтра Єгору мало б виповнитися двадцять п'ять років. На цих фотографіях і в пам'яті земляків він залишиться навіки молодим.
Егор воевал достойно, всегда, в Мариуполе. Он погиб, пытаясь помочь своему другу вынести его с поля боя. И я хочу, чтобы родные знали, мы мстим каждый день и будем мстить до конца, пока будем живы.
А детям рассказывайте о, о наших лучших воинах, которые положили свое здоровье, свою жизнь свою отдали, просто чтобы мы сейчас попрощались, чтобы могли ходить, ездить. Слава Егору Біркуну тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.